Вітаю, мої глядачі! Сьогодні я з вами сьогодні знов вирішив записати трошки довше відео. Хочу вам побажати всього найкращого в житті, Божого благословіння. Хай вас Бог благословить, хай буде все у вас добре. Я вам дякую, що лайкаєте моє відео, що дивитесь моє відео. Дякую вам за підписки. Дякую вам, що ви кожного дня підписуєтесь на мене. Хочу вам побажати Божого благословіння, всього найкращого. В цей нелегкий час хочу вам і нелегкі часи нас в нашій країні, Україні. Хочу вам побажати всім українцям всього найкращого, щоб у вас все було добре. Божого благословіння, все, що я хочу вам побажати, сказати, щоб мир у вас був і щоб нас по всій Україні був мир. І хочу вам сказати, я молюся за нашу Україну, за нашу армію молюся. Бережіть, хлопці наші і дівчата ЗСУ. Бережіть, ми молимось за вас, ми за вас не забуваємо. Бо ви на фронті, а ми вдома, ми в церкву ходимо. Ми ходимо за те, як ви нас захищаєте, і завдяки вас, хлопці і дівчата ЗСУ, ми можемо спокійно спати. Хочу вам подякувати, якщо ви є і мене чуєте в Ютубі, якщо ви є в Ютубі, я кажу, молюся за вас, пишіть, коментуйте, бережіть себе, хай Господь вас Бог береже. Боже, бережи нашу армію, бережи нашу Україну, Господи. Допоможи, щоб закінчилася ця війна, Господь. Я молюся за кожного глядача, за кожного глядача, хто дивиться мене, Господь. Бережи нашу Україну, бережи моїх глядачів, моїх підписників теж, хто мене дивиться. Дякую за те, що я маю підписників, що на мене підписуються, Господи. Дякую тобі за нашу армію. Бережи нашу армію, бережи Україну нашу. Боже, дай нам миру, Господи, те, що ми хочемо. Щоб закінчилась війна. Бережи нас всіх від зла, щоб приходило тільки добро, Господь. Дякую за все. Амінь. Бережіть себе, хлопці. Ми молимось, я за вас молюся. Якщо чуєте мене і дивитеся моє відео, я вам дякую за все. І хочу вам сказати, вертайтеся додому з перемогою. З перемогою. Хай Господь вас там береже, Господь Бог, і благословляє. Всього вам найкращого. Миру вам бажаю. Бережіть себе, головне, тримайтеся.
Бо завдяки вас і Господа Бога ми можемо спокійно щось робити, і я теж. Бережіть, всього вам бажаю, хлопці з ЗСУ і дівчата, всього найкращого. І головне, щоб ви були живі і здорові. Хай вас Бог благословить. Всього найкращого.